Цей проект – це відвантаження універсальних екскаваторів-навантажувачів JCB 3CX виробництва Великобританії. Проект відбувається за підтримки USAID для підтримки, для відбудови, для безперебійної роботи комунальних підприємств в тепловій сфері, тобто теплоенерго, теплокомуненерго. Американська сторона закуповувала ці універсальні екскаватори-навантажувачі. Машини, окрім того, що вони можуть бути як екскаватор, звичайно, як і навантажувач, так і планувальник, так і бульдозерної функції виконувати. Так само дуже багато навісного обладнання на них можна повішати. Це дійсно універсальна машина.
30 екскаваторів, які USAID надав 25 теплокомуненерго по всій Україні, будуть задіяні в ремонті тепломереж, пошкоджених російською агресією.
Ми дякуємо проекту «Енергетична безпека USAID» за неоціненну допомогу, тому що сьогодні в умовах військової агресії Російської Федерації такі подарунки, така допомога є надважливою. Вона допоможе швидше справлятися нашим співробітникам з наслідками збройної агресії або усунення аварійних ситуацій. І все це зробить теплопостачання в місті Одесі більш надійним та сталим. Дякуємо і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Екскаватори, які передали теплопостачальним компаніям Києва, Львова, Одеси, Харкова, Житомира, Вінниці, Коростеня, Василькова, Броварів, Білої Церкви, Дніпра, Полтави, Кременчука, Білгорода-Дністровського, Ковеля, Тернополя, Кропивницького, Луцька, Рівного, Ватутіна, Охтирки, Миколаєва, Хмельницького та Запоріжжя, дозволять скоротити час перерв у подачі тепла та гарячої води для населення та об'єктів критичної інфраструктури.